Смотрите, якобы мы это не наш заказ. Что делать я не знаю, мы будем только починили после того, как мы Спасибо огромное. Если получится, я очень благодарна. Спасибо. Мы же это используем, у нас то мероприятие, у нас возят рыбу. Я понимаю, у нас его забирают, он возит это водитель до суда, мы слова не говорим. Устраиваемся, у него больше не о чем он ездит. Он возит многих сотрудников, он возит персонал. Я молчу, это надо. Это мы молчим. Конечно, конечно. Без вопросов, но забрать это, потому что мы останемся просто без рук. Мы ручку мы свою технику возить не можем, когда мероприятие проходит. Спасибо большое. Получится. Спасибо. Спасибо.
Алло, да, Светочка. Я так понимаю, что отменяли. А что? Света, я на всякий случай приеду. Мало ли. Давай там. Що там з часом у нас?
Ще 18 хвилин. Я вже закінчу.
О, супер. Подготовьте протоколы, я могу подать файл.
Вставайте, будь ласка. Перепочиньте.
Извините за почерк.
Нічого, я розрізняю будь-який почерк. Шановні колеги, читаємо.
Мне выйти?
Так, будь ласка, колектив закладу, куди вас призначили директором, складається з мікрогруп, які конкурують між собою. Представники кожної намагаються заручитися вашою підтримкою, натомість обіцяють свою лояльність. Інакше протидіятимуть усім вашим починанням. Як налагодити співпрацю з усіма колегами, якими мають бути дії директора? Психологічний клімат колективу – це саме найголовніше для успішної роботи. Саме від директора та його дій залежить, як вчителі будуть спілкуватися між собою в колективі, чи стануть вони єдиною командою. Виходячи з ситуації, бачу наступні кроки. Проаналізувати ситуацію, провести неформальні зустрічі з усіма членами мікрогруп, виявити причини суперництва. Зі своєї сторони бути максимально чесним, відвертим з колегами. Довіра – це найголовніше. Далі запропоную проект для підвищення престижу закладу та запрошу до його участі фахових вчителів з усіх мікрогруп. Почнеться командна робота, під час якої можна проводити різноманітні тренінги, вислуховувати думки колег, приймати спільні рішення. Вчителів, які будуть активно працювати, буду мотивувати та заощаджувати. Вважаю, що сумісні відпочинки на природі, екскурсії, своєрідні святкування – це теж дуже зближує і згуртовує колектив. Головне для директора – бути завжди чесною, принаймні приймати вірні рішення, не соромитися приймати критику. Будь ласка, колеги, від 0 до 2 балів. Здаємо секретарю.
Дякую. Дякую. Рахуємо. 1, 2, 2, 2, 6. 1,75. Точно.
І проходимо.
Загальний результат.
Запрошуємо вас, Ірину Станіславівну. У вас 1,75 з двох можливих, таким чином ви допускаєтесь до наступного етапу. Зараз у вас презентація вашого бачення розвитку закладу освіти. Будь ласка, у вас є 15 хвилин.
Нічого не зламати.
Вам допомогти?
Дуже буду вдячна.
Спочатку.
Спасибо. Шановні колеги члени конкурсної комісії, дозвольте представити перспективний план розвитку ОДЕСЬКОЇ гімназії номер 25 Одеської міської ради. Декілька слів про сам заклад. Заклад засновано в 1965 році, ліцензійний обсяг 800 місць, всього навчається 565 учнів, з них внутрішньо переміщених 46 учнів, з особливими освітніми потребами 13 учнів, за сімейною формою 85 учнів. Кількість класів 22, середнє наповнюваність класів 25 учнів. Зараз заклад працює у змішаному режимі. Перший, четвертий класи навчаються у першу зміну, п'ятий, шостий, дев'ятий навчаються у другу зміну, сьомі, восьмі класи навчаються за змішаною формою, тобто очно-дистанційно. До війни контингент закладу стабільно збільшувався, як і класи. Ну, на жаль, в умовах воєнного стану кількість учнів трішки зменшилась. Але ж, вважаючи те, що ми стали гімназією і в нас вже немає 10-11 класів, то станом на 2021-2022 навчальний рік було 23 класи, потім 23, а зараз 22. Це незважаючи, що в нас немає 10 і 11 класів. Освітній процес в закладі здійснюються досвідчені педагогічні працівники. Всього в закладі 50 вчителів, один логопед, один практичний психолог та 12 асистентів. Всі педагоги мають вищу педагогічну освіту, відповідну педагогічну кваліфікацію та звання. У закладі створені умови і для дітей з особливими освітніми потребами. Забезпечено рівні можливості для їх навчання, незалежно від їх фізичних та розумових здібностей. На жаль, ви бачите, що за 3 роки у нас дуже-дуже зросла кількість дітей з інклюзивною освітою. Вже їх було 6, вже 13, і станом на сьогодні ми плануємо відкрити 2 перші класи, і вони вже будуть обидва інклюзивними. Тобто вже в нас не 13, а 15, а ще полтора місяця до вересня. Не знаю, що буде. Дуже Для проведення додаткових занять та індивідуальної роботи з дітьми з особливими освітніми потребами в закладі створено ресурсну кімнату та в 2020 році за рахунок коштів міського бюджету проведено поточний ремонт, а за рахунок субвенції придбано у відповідності до вимог чинного законодавства відповідне обладнання. Навчальні та практичні заняття з предмету захисту країни, які сприяють формуванню учнівській молоді життєнебезпечних знань, умінь і навичок щодо захисту України, у нас створено стрілецький тир. Він діючий. Там же знаходиться кімната, кабінет класний, там же є кабінет вчителя, є санітарна зона і все обладнано для цього. Навчальні заняття та практичні заняття, які дають можливість формувати учням закладу навички надання домедичної допомоги та вивчити алгоритм дій у надзвичайних ситуаціях. За рахунок громадської організації «Піклувальна рада» ОДЕСЬКОЇ гімназії 25 створено кабінет безпеки. Дуже часто до нас приходять представники ДСНС і поліції, які проводять виховні заходи з учнями та проводять заходи з профілактики правопорушень серед дітей. Навчальні заняття з фізичної культури проводяться в достатньо матеріально оснащеній спортивній залі закладу. Багато років, протягом 10, коли ще до пандемії, до війни, у нас, як знаєте, були спартакіади весь навчальний рік, і ми дуже були тоді, зараз питаємось, як восстановити, поновити.
Поновити.
Протягом 10 років.